Усім привіт! А взагалі часто весна асоціюється в когось з весняним авітамінозом, з весняною депресією, чи взагалі просто, скажімо так, мінімальними якимось сумними днями, адже не завжди, зрештою, світить сонечко, не завжди тепло. А навіть коли тепло, то часом не завжди аж так, як би хотілося. Ну, словом, часто в людей буває ось такі якісь відчуття хандри, скажімо так. Власне, сьогодні я хочу вам запропонувати п'ять ем, рішень, можливо, п'ять порад, які допоможуть вам цього уникнути, ну або впоратися з якимось поганим настроєм, який, зрештою, буває не лише весною, але все-таки оцей перехідний період між холодом і між теплом, між зимою, між літом, весна часом буває трошки депресивною. А, тому продовжуйте дивитись, якщо вас застала весняна хандра, або якщо вам просто цікаво, які ж поради я хочу вам сьогодні запропонувати. Отож, перша порада в мене буде доволі банальна, але все-таки займіться чимось. Насправді, тим людям, у яких є багато занять, багато роботи, і неважливо, чи це робота, чи це хобі, чи це навчання, чи будь-що інше, чи це просто читання книг, <laughs> зрештою, а у них менше якоїсь такої хандри, бо, якби це банально не звучало, у них немає на це часу. Тому, напевне, це буде найдієвіша порада зі всіх. Просто не дозволяти собі довго байдикувати, тим паче, що весна, зим, зим, взимку зазвичай ми любимо не вилазити з-під ковдри, а залишатися вдома постійно, і взагалі при холодній погоді не завжди хочеться десь виходити. А от весна, змушуйте себе кудись більше <laughs> ходити, зрештою робити щось корисне. Може, не зовсім корисне, але принаймні те, що приносить вам задоволення. Ну і таким чином, я думаю, хандра вас точно не, не наздожене. А ще одним хорошим варіантом це буде планування. Особисто для мене, ну тобто це в мене такий собі атрибут планування, це мій пленер. Звичайно, в кожного він свій, хтось взагалі просто пише там to-do list або записує нотаточки в телефон, up to you, як вам, як вам зручно, як вам підходить. Мені підходить такий пленер, тому я його, власне, і показую. Планування. Чому воно допомагає? Тому що коли ви маєте сплановано все, якось навіть на душі <laughs> легше, якби це смішно не звучало, але так воно є. Насправді мені, якщо я розплановала собі день, я знаю, що мені треба зробити це, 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 це. Я знаю, що в певні години, в певний там час в мене якісь заплановані зустрічі, якісь заплановані справи. І я просто якось мені так набагато комфортніше самій, аніж коли я сиджу і думаю, я все забула, я все, <laughs> чи я все запам'ятала, чи все в мене точно так, як має бути, а можливо, в мене за півгодини якась подія, але я про неї забула.
Тому це доволі ем, структурує, скажімо так, життя, ну і взагалі допомагає якось відчувати себе впевненішою і відчувати себе якось набагато краще. Тому я думаю, що це також буде хорошою, ем, скажімо так, розрадою, якщо у вас ем, закрадається думки про те, що у вас якась депресія. Але якщо вона вже таки закралася, то я люблю, ось у мене такі два, скажімо так, міні-атрибутики. Це такі собі me time, pamper evening, як хочете називайте, запалити якусь ароматичну свічечку. У мене ось це Aromatic Candle Fruity and Delicious від ел ар Health and Beauty. І засі... залягти на півгодини в ванну, кинути якусь прекрасну бомбочку. Це у мене від Eco Naturel, вона пахне трояндою, вона дуже розслабляє, особисто мене такий аромат. Або просто в кімнаті запаліть е, свічку, навіть не обов'язково там йти в ванну. Хоча свічки вже весною особисто в мене якось менше е, затребувані і менше їх люблю, але все-таки аромалампа також хороший варіант. У мене є ароматична олійка з арома... ароматична олійка лавандова, вона дуже розслабляє, дуже красиво пахне. І це вже налаштує на якийсь певний настрій, це налаштує на те, що розслабитися, на те, що все буде добре, зрештою. І тому, в принципі, я думаю, що такий варіант приділити собі навіть кілька хвилин часу, і воно допоможе вам війти в колію, скажімо так, війти от в те, що, те, що вам потрібно, справи якісь робити чи будь-що інше. Тобто це така кілька хвилин розслабитися, часом теж буває дуже-дуже корисно. А, також я хочу вам показати навушники. <laughs> Ну, власне, навушники, вони, скажімо так, символізують те, що я хочу розп... те, про те, про що я хочу сказати. Це, власне, музика. Мені особисто дуже, вона дуже налаштовує на якийсь хороший настрій, відволікає. Ну, тобто музика, вона підібрати такий собі якийсь хороший плейлист і просто сісти і послухати музику. Я думаю, що це теж дуже хороший варіант відволіктися, розслабитися, подумати про щось своє, зрештою, що вам таким хотілося. Тобто це теж дуже корисно, як на мене. І, власне, останній пункт, який я хочу сказати, його можна дуже гарно доповнити музикою. Наприклад, коли ввечері, вранці, вдень, більше бувайте на повітрі, більше бувайте десь на, на, на вулиці, за, за, за межами дому. Тому що в чотирьох стінах теж не дуже добре завжди проводити свій час. Просто вийдіть, прогуляйтесь по своєму району, чи там Пройдіться куди-небудь в магазин, банально, якщо, якщо так. А, ідеальний, звичайно, спосіб починати свій день, свій ранок — це з пробіжки, наприклад, для мене особисто. А, спробуйте, можливо, вам також сподобається. Я ніколи не любила біг, я завжди думала, що це точно не моє, і це взагалі таке жахливе, і, і вставати вранці заради того, щоб побігати, це просто нереально. Але якось я спробувала, і мені настільки, я відчула себе настільки краще, порівняно з тим, що було, це неймовірне відчуття, коли ти вранці встаєш, там ось пів восьмої ранку ти вже готова до того, щоб робити купу справ, і в тебе купу енергії, і ти просто бадьора, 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 то мені здається, що це неймовірне відчуття, і тоді ніяка хандра вам точно не страшна. А тим паче, що вранці це ще й корисно, значно, особливо якщо ви живете в великому місті, вранці є імовірність, що <laughs> трошки менше всяких вихлопних газів і так далі. Тому так почати свій день, як на мене, це просто чудово. Тому обов'язково спробуйте, можливо, вам також сподобається, можливо, ви теж будете фанатом бігу по десь вранці. Отож, такими були мої п'ять порад для тих, у кого, можливо, невеличка депресія, чи хто думає про це, чи просто хто хоче якось урізноманітнити свою весну, то спробуйте, пишіть в коментарях, які у вас є поради і що б робили ви. Ну, зрештою, що робите ви. Тому дякую всім за увагу і обов'язково побачимося в наступних відео.